Розділ восьмий. Урочистості Господні. Звичайний період або період протягом року від латинської per annum – це час між різдвяним періодом і Великим постом та між пасхальним періодом та Адвентом. Нижче ми подаємо свята й урочистості Господні цього періоду. Частина перша. Свято Стрітення Господнього, друге лютого. Крім події народження Ісуса Христа, християнська літургія затримується над двома подіями з початку життя Ісуса Христа, над восьмим і сороковим днем після Його народження. Восьмий день є днем обрізання. Так Ісус був офіційно прийнятий до спільноти обітниць, що походять від Авраама. Тепер він також із правової точки зору належить до народу Ізраїля. Лука виразно говорить про обрізання, але також згадує про надання провіщеного раніше імені Ісус, Бог спасає. Відтак разом з обрізанням відкривається перспектива виконання сподівань, які належать до сутності Союзу. Бенедикт шістнадцятий, книга Ісус з Назарету. Свято обрізання Господнього відзначалося у церкві починаючи від четвертого століття на восьмий день після свята Богоявлення. Згодом відлік восьмого починався від свята Різдва двадцять п'ятого грудня, а отже свято обрізання Господнього припадав на перше січня. У Римсько-католицькій церкві після літургійної реформи Другого Ватиканського собору це свято було замінене на урочистість Пресвятої Богородиці. Євангеліє цієї урочистості надалі згадує обрізання Ісуса у восьмий день і надання імені Ісус. У сороковий день після Різдва Господнього церква відзначає свято Стрітення Господнього. Стрітення, тобто зустріч, вказує на суть свята. Господь Ісус зустрічається у Єрусалимському храмі зі своїм вибраним народом, представником якого є старець Симеон і пророчиця Анна. Літургія дня згадує євангельську подію, коли свята родина після Різдва приходить до Єрусалимського храму для проходження Марією ритуального очищення та ритуального посвячення Богу та викупу первенця Ісуса.
Тому в історії свято сорокового дня після народження Ісуса носило назву Очищення Пресвятої Діви Марії та Представлення Пожертвування Ісуса в храмі In Presentatione Domini. Остання зараз є офіційною назвою літургії Західної Церкви. В Україні з екуменічних мотивів використовується візантійська назва цього свята – Стрітення Господнє. Свято Господнього Стрітення виникло в Єрусалимі у другій половині четвертого століття. Першу згадку про нього подає паломниця Етерія у своєму щоденнику, де вона називає його сороковим днем після Богоявлення. Його святкування вона так описує. Сороковий день після Богоявлення святкується дійсно з найбільшою урочистістю. Цього дня йде процесія до храму Воскресіння, і всі тут збираються на літургію. Все правиться по приписаному порядку, з найбільшою урочистістю, наче на Пасху. Всі священики проповідують, і також єпископ. Всі вони пояснюють текст Євангелія, де говориться, як сорокового дня Йосиф і Марія принесли Господа до храму. З Єрусалима свято поширилось по цілому Сходу, але тільки в шостому столітті за імператора цісаря Юстиніана п'ятсот двадцять сьомий — п'ятсот шістдесят п'ятий роки вона набуває особливого значення. Зі Сходу свято Стрітення перейшло у п'ятому столітті до Рима, звідси в п'ятому столітті до Франції та Іспанії, а у п'ятому столітті до Німеччини. Його установлення на Заході одні приписують папі Гелясію, а інші – папі Григорію Великому. Свято Стрітення на Заході первісно було Господнім і лише набагато пізніше стало вважатись Богородичним та отримало назву Очищення Пресвятої Діви Марії або Пожертвування Ісуса. Другий Ватиканський собор знову вніс Стрітення до Господніх свят. Західна церква святкує Стрітення Господнє другого лютого, відраховуючи сорок днів від Різдва Христового, двадцять п'ятого грудня. Такий самий відлік прийнятий і у східній літургії. Натомість в Україні це свято відзначається за юліанським календарем, що на сьогоднішній день відповідає п'ятнадцяте лютого нового стилю.
Процесія зі свічками. Папа Римський Сергій шістсот вісімдесят сьомий — сімсот перший роки увів звичай на свято Стрітення йти у процесії зі свічками. Процесія йшла від Римського форуму до базиліки Пресвятої Діви Марії Маджоре. Цей звичай досить швидко перейняв від Рима Єрусалим та інші міста Палестини. Звичай благословити свічки на Стрітення започаткувався після десятого століття. Благословення свічок і процесія присутні у сьогоднішній римській літургії свята. Цим підкреслюється істина слів Симеона, що Ісус є світлом на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Коли ми тримаємо свічку у своїх руках, це символізує нашу зустріч з Христом світлом. Коли ми йдемо зі свічками у процесії, то тим самим ми духовно повторюємо дорогу Марії, яка приносить Ісуса до храму. Йдімо усі назустріч із Христом, з охочим серцем поспішімо, прославляючи Його таємницю. Нехай ніхто не буде відсутній на цьому зібранні. Нехай кожний несе запалену свічку. Сяйво палаючих свічок означає насамперед божественну славу того, хто приходить. Ним, з тієї миті, коли промінь вічного світла розсіяв темряву зла, все сяє. Також і понад усе воно означає, що вийти назустріч Христу нам потрібно зі світлою душею. Адже як Богородиця, непорочна діва несла на своїх руках, йдучи назустріч тим, що знаходився в мороку смерті, істинне світло, так само і ми, освітлені його променями і тримаючи в руках видимий для всіх світоч, поспішаємо назустріч тому, хто є істинним світлом. Світло прийшло у світ і осяяло світ, занурений в темряву. Відвідало нас сонце, що сходить на висоті, і осяяло тих, котрі перебували в темряві. Ця таємниця стосується нас. Саме тому ми йдемо, тримаючи запалені світичі. Тому й поспішаємо, несучи світло, і цим ми виявляємо, що засяяло нам світло, і показуємо блиск, який самі отримаємо від нього.
Йдемо, отже, всі разом, поспішаймо назустріч Богу. Ось явилось справжнє світло, яке освічує кожну людину. Освітлимося ним, брати, і освітлюймо ним усіх. Нехай ніхто з нас не залишиться далеко від цього світла. Нехай ніхто з тих, хто його отримав, не блукає більше в темряві. Тож ходімо разом, палаючи, поспішимо освітлені, і разом зі старцем Симеоном приймемо ясне і вічне світло. Разом із ним прославляймо Бога і дякуймо Йому, Отцеві світла, котрий зіслав істинне світло, яке розсіяло темряву і осяяло всіх нас. Також і ми бачили Боже спасіння, яке Бог приготував перед усіма народами на славу нового Ізраїля, тобто нас самих. Ми уздріли це і одразу визволились від давньої гріховної темряви, так як і Симеон, котрий, як тільки побачив Христа, був визволений від уз скороминущого життя. І ми також, вірою приймаючи Христа, що приходить до нас з Вифлеєму, стали з язичників народом Божим, адже Христос – це спасіння, дане нам Богом Отцем. Ми своїми очима побачили Бога, котрий став людиною. І тепер, коли ми побачили Бога, присутнього серед нас, і в дусі прийняли Його на рамена, ми стали новим Ізраїлем. Отож вшановуймо присутність Господа щорічною урочистістю, щоб ми ніколи не забували про неї. З проповіді святого Софронія, єпископа. Значення свята для нас. З сороковим днем пов'язані три події: очищення Марії, викуп первородної дитини Ісуса через приписану законом жертву і представлення. У книзі Левіт встановлено, що жінка після народження хлопчика сім днів є нечистою, тобто виключеною із богослужбових справ, що хлопчика на восьмий день потрібно обрізати, і що жінка потім ще тридцять три дні має залишитися вдома з огляду на очищення від крові. В кінці вона мусить принести жертву очищення, ягня на всепалення і голубеня чи горлицю в жертву за гріх. Бідняки можуть лише дати пару горлиць чи пару голубенят. Марія принесла жертву бідних.
Марії не потрібно очищуватися від народження Ісуса, це народження приносить очищення світу. Але вона слухняна закону і саме так служить виконанню обітниці. Друга подія, про яку йдеться, це викуп первородного, який є безумовною власністю Бога. Ціна викупу становила п'ять шекелів і могла бути сплачена будь-якому священикові в усій країні. Лука спочатку виразно цитує правові умови щодо первородного. Кожний хлопець, первородний, буде посвячений, належатиме Господеві. Особливе у розповіді полягає в тому, що він говорить не про викуп Ісуса, а про третю подію, про принесення Ісуса, представлення. Він явно хоче сказати, ця дитина не викуплена і не віддана назад батькам, а якраз навпаки, в храмі особисто передана Богові, цілком і повністю йому віддана. Слово «парістанаї», що тут перекладено словом «представляти», означає також приносити в жертву, як це робиться із жертвами у храмі. У ньому звучить момент жертви і священства. Про приписаний законом акт викупу Лука не повідомляє, його заступає протилежність – передача дитини Богові, якому вона повинна повністю належати. Для жодного із цих приписаних законом актів поява у храмі не була потрібна. Але для Луки саме це, перше введення Ісуса в храм, є важливим як місце події. Тут, у місці зустрічі між Богом і його народом, замість повернення первородного відбувається прилюдне посвячення Ісуса Богові, Його Отцеві. За цим у найглибшому розумінні слова культовим актом у Луки слідує пророча сцена. Старець пророк Симеон і пророчиця Анна, ведені Богом, з'явилися у храмі і як представники віруючого Ізраїля привітали Христа Господа. Бенедикт шістнадцятий, книга «Ісус з Назарету». Під час сьогоднішнього свята ми очима Симеона споглядаємо передусім на Ісуса, котрий є спасінням і світлом усіх народів. Кожний із нас може взяти духовно у свої обійми Еммануїла, тобто Бога з нами, дитину Ісус, бо Він хоче зустрітися з кожним із нас.
Кожен із нас може під час цього свята взяти Ісуса руками Марії і принести у жертву Богові те, що для кожного з нас найдорожче. Характерне у сьогоднішньому святі є те, що на початку життя Ісуса звучить пророцтво про страждання Спасителя. Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя. Старець Симеон провіщає не тільки скорботи Господні, але і участь в них Пресвятої Богородиці. Тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Отже, свято Стрітення є з одного боку продовженням радості Різдва, а з другого – приготуванням до Пасхи. Недарма свято Стрітення стоїть поміж Різдвом і Пасхою.